Київське «Динамо» двадцять першого листопада виграла у «Хіміку» в Южному з рахунком шістдесят вісім шістдесят п'ять. двадцять шостого листопада сповна розрахувалась за «Хімік» з київськими динамівцями одеська «БІПА».
Гра відбулась у одеському залі СКА. Зустріч з динамівцями БІПА розпочала важкувато, але першу чверть виграли все-таки одесити шістнадцять чотирнадцять. Далі ініціативу перехопили кияни, які вели на двадцять восьмій хвилині з рахунком шістдесят один сорок сім. Але підопічні Вадима Пудзирея продемонстрували справжній дух БІПи, команди, для якої будь-яке місце, окрім першого, вважалося невдачею. На останніх хвилинах четвертої чверті одесити зрівняли рахунок сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять та перевели гру у овертайм. Під нестихаючий рев трибун БІПА пішла уперед та виграла овертайм з рахунком дев'ятнадцять дев'ять та усю гру загалом дев'яносто вісім вісімдесят вісім.
Мы победили в первую очередь командой, как бы все боролись, все молодцы. Командный баскетбол принес свой результат. Как бы в концовке мы их додавили за счет командных действий.
Наша команда показала, что она не способная, а боеспособная команда. То есть в тяжелый момент мы не сломались. И сегодня каждый игрок, который выходил на площадку, он сегодня помог, помог победить. Ну и, конечно, болельщики. Я благодарен болельщикам. Они сегодня гнали команду вперед.
Свої наступні матчі команди Одещини проведуть двадцять восьмого листопада. БІПА у Одесі має приймати столичний «Інфіз», а «Хімік» також вдома спробує взяти реванш у київського «Динамо».